Нова. І ритм гітара Володимир Шутяк. Крутяк, кожен із них оригінальний творець і харизматична людина. Але сьогодні вони в одному єдиному пориві спільним гуртом дарують для нас свою творчість. Неповторну унікальну творчість. Зустрічайте гурт «Дударики», одинадцятий Ф.
Так, слово Ані перед першою піснею.
Добрий вечір. Е, Я почну таким невеликим інтро перед нашою такою невеличкою виставою. Е, Почнемо взагалі з того, ну, я думаю, у вас виникало питання, що робить одна дівчинка і чотири хлопці кожну перерву, кожен день в школі, десь в підвалі.
В підвалі.
І